Слава нашому Господу, брати і сестри. Ми маємо сьогодні прекрасний час, коли Господь Він говорить до нас. Я думаю, що як сестра розказувала вірш, багато кого з нас зачепило цей вірш. Він мене зачепив по-особливому. Знаєте, брати і сестри, кожному із нас подивитися б зараз на самого себе, і як ми стоїмо і ходимо перед нашим Господом, і як ми приходимо до Його. Чомусь і для нас, християн, такий принцип, як тривога, то до Бога, він дуже актуальний. Я не знаю, я по собі кажу, кожен хай сам себе перевіряє. Я хотів би поділитися місцем Слова Божого, яке Господь положив мені на серце, і ми будемо знову молитися до нашого Господа. Це записано перша книга Хронік, 21 розділ із 16 вірша. Перша книга Хронік, 21 розділ із 16 вірша. І підняв Давид очі свої та й побачив Господнього ангела, що стояв між землею та між небом, а в руці його був витягнений меч, скерований на Єрусалим. І впав Давид та старші покриті веретами на обличчя свої. І сказав Давид до Бога: чи ж не я сказав рахувати в народі, і я той, хто згрішив, я той, хто згрішив і вчинити зло, я вчинив зло, а ці вівці, що зробили вони, Господи, Боже мій, нехай же рука Твоя буде на мені та на домі батька мого, а не на народі Твоєму, щоб погубити його. І ангел Господній промовив до Гада, сказати Давидові, щоб Давид пішов, поставив жертівника для Господа на току Єфусянина Орнана. І ще одне місце я прочитаю, це книга пророка Даниїла, 9 розділ із 3 вірша. Книга пророка Даниїла, 9 розділ із 3 вірша. «І звернув я обличчя своє до Господа Бога, прохати з молитвою та благанням у пості, у веретищі та в попелі. І молився я Господеві Богові своєму, і сповідався і казав: О мій Господи, Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає Тебе, та для тих, хто виконує Твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей, і від постанов Твоїх, і не прислухалися ми до Твоїх рабів-пророків, що говорили Твоїм іменням до наших царів, наших начальників та наших батьків, і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя, як цього дня для Юдеї і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди ти вигнав куди ти їх вигнав за їхнє споневірення, що допустилися його перед тобою. Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям нашим та нашим батькам, що згрішилися перед тобою. А Господеві, нашому Богові, милість та прощення, бо ми бунтувалися проти Нього. Слава нашому Господу, брати і сестри. Я знаєте, перевіряючи своє життя, сьогодні Господь, Він положив мені на серце це місце читати і говорити. Я найперше ці слова кажу до кожного, до себе і до кожного із нас. Брати і сестри, сьогодні протягом зібрання Бог говорить до нас. Він відкриває нам наше состояння, хто як ми ходимо перед Його лицем. Я зачитав цю історію, коли Давид, він десь не попильнував, і він сказав для свого воєначальника, що він йшов і пересчитав народ Господній. І знаєте, брати і сестри, ми добре знаємо цю історію. І коли Господь, він посилає пророка свого до Давида і каже, ти зробив неугодне, ти зробив неправильне. І я ще не читав, що Давид він зробив. Він підняв свої очі і побачив ангела, який стояв з мечем, щоб губити народ. І знаєте, брати і сестри, я роздумував, Господь, Він наскільки являє сьогодні милість над нами, над кожним із нас. Ми скільки бачимо руки Його над нами, брати і сестри. І якби сьогодні Він простяг би свій меч над нами, ми б не залишилися в живих, як тоді в часів Ізраїля. Так само, брати і сестри, я читав книгу пророка Даниїла. Даниїл, він казав: Господи, пробач нам. Даниїл ходив свято перед Божим лицем. Він ходив, і ми багато знаємо історії за його, але він казав: Господи, прости нам і нашим батькам. І сьогодні, брати і сестри, я хотів би в цій останній молитві, можливо, ще буде молитва за нужди, але я хотів би, щоб ми помолилися зараз в цій молитві: Господи, пробач нас, Господи, прости нас, тому що ми неправильно ходили перед лицем Твоїм. Господи, ми в неправильному состоянні ходили перед Тобою. І знаєте, брати і сестри, я хотів би, щоб Божа милість сьогодні явилась над кожним із нас, над домами нашими, і щоб Божа рука, вона наповнила Святим Духом кожного із нас. Я не знаю, брати і сестри, але сьогодні голос Духа Святого, він лунає до кожного із нас. Бог, він говорить, чи сьогодні ти відкритий. Я не знаю, можливо, ти десь не в мирі зі своєю дружиною, можливо, голос Духа Святого через твою дружину до тебе щось промовляв, чи через твого чоловіка, а ти десь відкидав його, і ти десь не чув його. Сьогодні Господь, він говорить по-різному до нас. Він говорить через Слово Своє. Він, як казав Даниїл, посилає своїх рабів, пророків, але десь ми відвертаємо своє вухо, ми десь не чуємо цей голос Ісуса Христа, і ми будемо мати, брати і сестри, за це суд Господній. Якщо ми сьогодні, якщо ми в цей час не покаємося перед нашим Господом, якщо ми не зробимо, як зробив Даниїл, він схилився в пості і в молитві, і в попелі перед лицем Господнім і сказав: Господи, прости нас. Боже, прости нас. Можливо, ти знаєш якийсь є момент в житті твоєму, в житті сім'ї твоєї, можливо, якийсь є гріх, який не ісповіданий перед Господом. Прийди сьогодні в розкаяння до Ісуса Христа і скажи: Господи, прости нас. Боже, прости нас, Моїх, Господи, прости мене, прости кожного з нас, браття, сестри. Я вірю, що прийде Господня благодать і наповнить. І прийде Господь, і Він скаже: сину й дочко, я почув молитву твою, алілуя, і я зайду в дім твій для того, щоб явити милість свою, алілуя, тому що Він Бог сьогодні живий, і милість Його сьогодні є над нами. Я знаю, що ангел-губитель, він зупиниться, його меч, він зупиниться, і прийде милість Божа, алілуя, тому що Він святий, і Він є Бог наш, і Його рука милості сьогодні є над нами, для того, щоб спасти тебе, для того, щоб зайти в дім твій і милість дати свою, для того, щоб ласку свою явити. Алілуя, і Господь сьогодні закликає кожного з нас, брати і сестри, щоб ми відкрили свої серця перед Ним, щоб ми такі, як є, стали перед Ним, щоб ми відкрилися і сказали: Господи, не тому, що там хтось так казав, не тому, що там хтось так той робив, але тому, що я згрішив перед Тобою, Господи, тому що я неправильно стою перед Тобою, тому що я як священник в домі, я не стою правильно на своєму місці. Господи, прости мене і зайди, Господь, в моє серце і переміни його. Алілуя. Давайте ми схилимо свої коліна і звернемося до нашого Господа. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.